Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хотів зробити таке коротеньке відео про перші роботи і перші обробки на полуниці. Після того, як ви зачистили полуницю, ми вже там знімали відео, у нас вже повністю плантація конкретно з полуницею зачищена. Після зачистки першим, першою обробкою у нас був Хорус і Курзат. Хорусом ми працювали, це буде у нас такий експеримент, подивимося, чим буде відрізнятися. Хорусом ми працювали на однолітній плантації. Це у нас там то поле ми садили минулого року. І курзатом ми працювали по другорічній плантації. Подивимося на різницю в роботі, тому що, якщо казати про фінансову частину, десять сотиків обробити хоруса треба на тисячу сто гривень, а курзату на цю саму площу неповних двісті гривень потрібно. Тому різниця, я думаю, досить відчутна. Подивимося вже, як на практиці вони себе покажуть. Минулого року лише хорусом працювали. І е, після цього десь, це буде у нас перша обробка, після цього десь через два-три дні ми разом ніколи не даємо препарати, ми завжди їх ділимо, ну, розділяємо, наприклад, фунгіциди, інсектициди, підживки, якісь плантафоли. Я завжди все даю окремо, я в бак ніколи не мішаю. І даємо Актелік. Ну, я думаю, багато хто користувався, в принципі, нормально. Вже наступні обробки будуть десь через два-три тижні після цих, і потрібно змінювати, що немало важливо. Наприклад, ще раз хорусом не бажано, можна поміняти на інший препарат. Наприклад, можна поміняти, якщо я працював хорусом на цій ділянці, потім я можу ним зробити на другорічній, а курзатом навпаки. Можна так, Актелік, можна, в принципі, ще раз днів через десять-дванадцять, але я, скоріш за все, буду працювати Аполло. Вже замовив, прийшло на нову пошту ще десь через днів. Ці обробки ми робили вже, мабуть, тиждень тому. Робилося дуже пізно, при ліхтарику, тому можливості зняти відео, що і як, не було. Ось, і сьогодні ще буду курзатом доробляти ось цю таку маленьку частину. Тоді не робив, тому що вона ще була не зачищена, нам погода не, не дозволила зробити все до кінця. І мені залишилось лише ось цю, цей маленький кусочок, який ми вже дочистили, обробити сьогодні курзатом.
І хотів ще трошки розказати про взагалі роботи на полуниці, про те, що зачистка самих кущів — це взагалі окрема історія. Щоб ви розуміли цю площу, ну, грубо кажучи, десять сотих двохрічної полуниці, в середньому п'ять людей зачищали сім днів від зранку і до вечора. Двоє людей йдуть один ряд сорокадвометровий цілий день. Півдня до обіду, півдня після обіду, орієнтовно вісім-дев'ять годин двоє людей йдуть один бугор. Так що так, не дуже легко. В порівнянні з однорічною, тих самих двоє людей можуть пройти три, а то й чотири бугра за один день. Ось, тому в майбутньому, в таких далеких планах перейти на однорічний цикл вирощування, ну це все вже буде видно по ситуації. Ось, і отут ми вже почали зачищати міжряддя, що також пробували косити газонокосаркою. Ну, зараз я покажу на прикладі. Ось тут. Тут я вже косив за два тижні два рази. Так що, хто бачив такі лайфхаки десь на інших каналах, газонокосаркою косити, це такий, це таке спортивне заняття, я би назвав, щотижня бігати з косаркою, косити, і плюс вона не забирає бокові, ви їх не дістанете. І потрібно ще цілий ряд, так як я робив оці бокові, бо вони потім лізуть вище, ростуть, вис, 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 насіння висівають, перепрошую. І потім у вас заростає вже на бугрі, ота як тут, наприклад, вже видно, проростає. Тому після газонокосарки потрібно ще йти і оці бокові вручну або якимось секатором зрізати. Тому це такий варіант точно відпадає. І ми будемо все повністю зачищати вручну, мотиками, ніякими гербіцидами ми працювати не будемо, тому що воно, як би там виробник тих гербіцидів казав, що воно полуниці не шкодить, воно по-любому в ній лишається, по-любому дає якийсь результат, вплив на неї. Так що таким ліпше не, не працювати. В якості експерименту можна, але я б не радив. Ось зараз покажу. Ми от за два дні троє людей ми зачистили ось це поле міжряддя. Можете побачити різницю з, з тамтим полем, наскільки яка тут чистота. Вже все. Весь бур'ян вивезли. Тут я не знаю, скільки було його.
Тачок дуже багато, але тепер любі обробки, любі оприскування приємно тут проводити. Ось у нас вже однорічна, кому буде цікаво, у нас є однорічна альба, своя розсада стаканова, отут висаджена, і брілла, це ми заказували касетну. Брілла тільки почали виходити цвітоноси. Ось, а альба вже де-не-де цвіте. Тобто тут розвиток йде на декілька днів швидше. Навіть самі цвітоноси вже трошки вище вийшли. Ось. Тому, ну, на перший погляд, ми з Брілою, ми з Альбою вже мали справу. Ми на цьому, на тому полі у нас Альба. З Брілою ми ще не мали справу. Будемо бачити, як вона себе покаже по урожаю. От, ну, наразі фаворит Альба по всіх параметрах. По стану самого куща і видно, що вже буде цвісти трошки швидше. Так що ось такі роботи по інсектицидам і фунгіцидам. Якщо будуть якісь запитання, можете писати в коментарях, по можливості буду підказувати. Ну, єдине, що можу сказати, це їх потрібно вносити кожних хоча б п'ятнадцять-двадцять днів. Робити обробки, особливо до урожаю, щоб потім було легше, якщо зловите якусь гниль, ще щось, щоб було легше потім її перебороти. Частково ви її при... придусите вже зараз, на ранніх стадіях. Ось, і по зачистці, що можу сказати, наприклад, у нас був досить довгий час дощі, без перестанку. Я думаю, що це зараз актуально у всіх регіонах. І в нас ні разу нічого ніде не почало гнити, тому що у нас зачистка була практично ідеальна. Нічого, ні одного старого листка, старої якоїсь гілочки. Все повністю зачищалось. Тому також на рахунок тих лайфхаків, що з якимись щітками щищають старе листя. Ну, не знаю. Саме краще це робити вручну, взяти людей, якщо самі чи не встигаєте, чи не маєте можливості, наняти людей, заплатити, щоб вам нормально зачистили і, як то кажуть, трошки спокійніше спати. Бути впевненим, що кущі чисті і менше шансів, що розповсюдиться якась гниль. І, до речі, якщо робите обробки, Не пожалійте, в районі триста гривень купіть собі ось такий респіратор, спеціальні насадки хімічні. Ось, бо минулого року я суто користувався одноразовими масками, але то таке діло, колись вона була, колись забув купити. Ось, працював без неї, ну, не знаю, по собі людина ніколи не відчуває, якщо щось не так, а з часом воно все може просто вилізти потім боком і будете жаліти, що не користувалися захистом. Все, тоді всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте запитання, по можливості буду відповідати, підказувати.